Вийшов сіяч сіяти зерно своє. Коли сіяв, одне впало при дорозі і було потоптане, і птахи небесні поклювали його. А інше впало на камінь, і, зійшовши, засохло, бо не мало вологи. А ще інше впало поміж тернів, і виросли терни, і заглушили його. Інше ж упало на добру землю, і коли зійшло, дало плід у стократ. Сказавши це, виголосив: хто має вуха слухати, хай слухає. Учні ж його запитали в нього, що б значила ця притча. Він сказав: вам дано знати таємниці Царства Божого, а іншим у притчах, так що вони, дивлячись, не бачать і слухаючи, не розуміють. Ось що означає притча ця. Зерно – це Слово Боже, а те, що впало при дорозі, це ті, котрі слухають, але потім приходить диявол і забирає слово із серця їхнього, щоб вони не увірували і не спаслись. А те, що впало на камінь, це ті, які, коли почують слово, з радістю приймають, але не мають кореня, часом вірують, а під час спокуси відпадають. А те, що впало поміж тернів, це ті, що чули слово, але відходячи, заглушаються турботами, багатством та житейськими насолодами і не дають плоду. А те, що впало на добру землю, це ті, які добрим серцем і благим слухають слово, бережуть його і приносять плід у терпінні. Сказавши це, він виголосив: хто має вуха слухати, хай слухає. Ось що значить притча ця. Зерно – це Слово Боже. Цей образ дуже зрозумілий, і, тому що ми от проповідуємо своїм близьким, рідним, і наші слова – це як зерно, яке сіється в серце. І ми прекрасно розуміємо, що не одразу слова можуть мати якийсь результат. Можливо, пройде якийсь час, можливо, день, два, місяць, рік, десять років. І обов'язково те слово, яке було колись сказано, воно проросте, дасть свій плід, якщо, звичайно, людська душа не буде поросша тернем чи закидана всякими каміннями. І от е, Господь не просто так образ проповіді, да, як, як сіяч, який сіє зерно, щоб ми не впадали в відчай, коли зустрічаємося з тим, що, нас, що наше слово одразу не дає свого плоду. От ми розмовляємо з людьми, люди, здавалося б, нас слухають, але не відразу з нами якось згоджуються. Не відразу ми бачимо, що вони відгукуються. Дуже часто ми говоримо, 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 а вони які були, такі й залишаються. Але от ми, знову-таки згадуючи цей образ, який Господь нам приводить, що Слово Боже, тобто проповідь, це як посівна. От фермера сіють зерно, і воно ж не зразу проростає. Не, не так, як кинув зерно в землю, воно так раз і сразу же, мгновенно. Ні, такого не буває. Повинен пройти час. І не просто повинен пройти час, Нам, ті, хто живуть в селах, це дуже зрозуміло, тому що ми це на наших очах ми бачимо, як посіяли зерно. Да, при цім, щоб його посіяти, нужно що? Нужно вспахати поле, нужно його удобрити, да, потім посіяти, потім треба з цим бур'яном боротися. Тобто це от ціла-ціла наука. І це не просто так. І от так само і тут, коли ми проповідуємо Слово Боже, і коли нам проповідують Слово Боже, бо ми також є ті, да, в яких відкрите серце для Слова Божого, повинні розуміти, що треба набиратися терпіння і по відношенню до інших людей, і по відношенню до себе. Адже буває дуже велика спокуса, коли в якийсь момент людина дивиться на себе і бачить, що ну і толку, що я молюсь, ну і толку, що я хожу в церкву, ну толку, що я на ісповіді говорю одне те саме кожний раз, я не змінююсь. Все, горить сарай, гори і хата. Да, от все, во всі тяжкі. Але це помилка. Ми повинні з терпінням, да, от з невідступністю боротися за спасіння своєї душі. Навіть тоді, коли ми впадаємо в одне те саме, але впав, вставай. Знову впав, знову вставай. Та терпінням вашим рятуйте душі ваші, так сказав Господь. І тому оцей образ сім'я, яке падає в землю, цей образ стосується не тільки тих людей, які ми говоримо щось про Бога, але це стосується нас самих, щоб ми також розуміли, що да, зерно в нас також проростає, але потихеньку, потихеньку, не поспішаючи. І от далі Господь каже, що одне зерно впало при дорозі, і це зерно, що впало при дорозі, це ті, котрі слухають, але потім приходить диявол і забирає слово із серця їхнього, щоб вони не увірували і не спаслись. Тут, перш за все, треба звернути увагу на те, що Господь каже, да, що без цього зерна Слова Божого спасіння неможливо. І тому дьявол приходить і намагається вкрасти від людського серця оце сім'я. І е, коли просто люди кажуть, знаєте, достатньо вірити, вірити в душі, ми віруючі, Бог з нами, Бог біля нас. Ми, по-перше, откуда знаємо, що ми з Богом? Нам, ми можемо себе думати про себе так, але ж насправді може виявитися все зовсім інакше. Так само, як ми багато чого думаємо по відношенню один до одного, да, що у нас все добре в людських відносинах, ми нікого не обіжаємо, все хорошо. А потім виявляється, що та ні, ти, ти багатьох обідив і обіжаєш, просто цього не помічаєш. І от така ілюзія про те, що можна врятуватися просто якоюсь вірою, вірою в абстрактного Бога, Це є дуже помилка. Ми спасаємося вірою в живого Бога, в Бога, який відкрив себе через Ісуса Христа. І тому це Слово Боже, це є Слово про Ісуса Христа, Слово про Бога живого. І слухаючи Його, це Слово, ми змінюємо своє життя, щоб спастись. Слово Боже – це є дороговказ. Слово Боже, Боже – це є життя, яке нам показує, да, як нам наслідувати Царство Небесного. І от дьяволу не хочеться, щоб ми врятувалися. Він не хоче, щоб ми війшли обратно в рай. Адже знову-таки, навіщо Христос прийшов в цей світ? Він прийшов не тільки для того, щоб дати нам Євангеліє, повчання, а для того, щоб піти на хрест за нас, щоб померти за нас, і потім воскреснути, і потім дати нам свою плоть і кров, щоб ми його причащались в таїнстві Євхаристії, щоб ми єдналися з Господом нашим і також мали життя вічне, і коли буде страшний суд, щоб ми також воскресли тим воскресінням, яким воскрес Христос, воскресінням слави. Христос прийшов в цей світ, щоб нас врятувати від смерті, від преісподні, щоб ми повернулися в рай, який ми втратили. Але дьявол же ж не хоче, щоб ми поверталися в рай. Дьявол вже зробив все можливе, аби людина з раю пішла. І тому дьявол постійно іскушає, він постійно підкидує якісь е, обставини, там якісь думки, якусь філософію. Не тільки нам, але й іншим людям, які біля нас. І ті інші люди раді старатися ці, те, що їм внушив дьявол, да, от іншим розповідати. Чого ти туди в ту церкву ходиш? Там одні відьми. Там, а ото там ота, там ота отака сяка, там ото й такий сякий. А от я приходжу в церкву, мені плохо в церкві. Сознання теряю, там ще щось. От люди, от можна цілу книжку написати, да, от те, що заважає прийти в церкву. І як дивишся, ну, слухаєш це все так, ну, ну, ну це не серйозно, це не серйозно. Тобто в інші міста, коли ми приходимо, да, там, в ту ж саму лікарню, в той же самий магазин, чи куди-небудь, де людей багато, так там, ну, взагалі ж є різні люди. І там щось не бояться, а в церкві все, в церкві так, так страшно, в церкві так погано. І оця думка їм внушає дьявол, що в церкві погано. В церкві не обов'язково. Євангеліє слухати не обов'язково. Достатньо вірити, просто віруйте. Але як сказав апостол Яков, що демони вірують і тремтять. Демони вірують і тремтять, тому самої віри недостатньо. А те, що впало на камінь, це ті, які, коли почують слово, з радістю приймають його, але не мають кореня, часом вірують, а під час спокуси відпадають.
Як же ж так буває, да? От нам буває даже гірко за тих людей, які приходять до церкви, ходять якийсь час, а потім уходять. І коли дізнаєшся причину, в чому ж причина, а там виявляються, ну, такі прості речі, банальні речі. От, значить, з кимось посварилися. Да, от, от прийшла, прийшла в церкву, там інша є прихожаночка, з якою посварилась, і що в церкву не піду більше. Батюшка сказав щось не так, десь сказав якесь замічання, десь якось не проявив уваги, в церкві не так співають, церква не та, не так патріотична, церква ворожа, бо по телевізору так сказали. І от ці спокуси, да, от які бувають, от знову таки, скільки гадості льють на церкву, скільки всякого, ну, такого слухаєш і просто, ну, не віриться, що от як люди можуть осознанно отак казати про церковне, да, про Боже, про ту церкву, в якій тебе хрестили, та про ту церкву, яка дає тобі спасіння. І от люди часто слухаються цих спокус, в особливості, коли вдома ще, от буває, там жінка ходить в церкву, а чоловік в церкву не ходить. Чоловік, дивившись телевізор, починає жінку тероризувати. А що ти туди ходиш? А от по телевізору сказали, що от церква, вона така неправильна, чого ти туди ходиш? Якщо будеш ти туди ходити, все, буде скандал. І жінка, ой, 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 да, нащо мені скандал, не буду в церкву ходити. Та чи от буває, там от хтось із рідних і близьких вдома хуліганять. От буває таке. І от коли наступає неділя, це ж в основному обострення йде. От в будні дні нормально, а от коли перед службою, все обострення в людей. Там в кого п'янка, в когось ще щось, обострення, аби ти в церкву не йшов. І люди, ой, да, ой, лучше я останусь вдома, лучше я подежурю своїх рідних, щоб вони ненароком щось там не наробили. Ну хорошо, а тобі в понеділок на роботу йти. А що, в понеділок все буде нормально? Тобто в неділю терорист, в понеділок ісцілився від свого тероризму. Все хорошо. Та не буває ж так. Тобто це от така спокуса, да, що от якісь обставини тяжкі, це є вибір, що мені робити, йти до церкви, чи залишатися з моїми цими обставинами і воювати. Треба йти до церкви, треба йти до Бога. Тому що ці обставини дьявол нам їх організовує, щоб ми відпали, щоб ми не залишилися в церковній ограді. А те, що впало поміж тернів, це ті, що чули слово, але, підходячи, заглушаються турботами, багатством та житейськими насолодами і не дають плоду. От буває ж так, що людина якби ходить до церкви, а тут Якась, якась, щось, щось так трапилося в житті, що от треба на роботу ходити більше, ніж зазвичай. Що от там от замість одної корови вдома три корови появилося. І все вже на ці, на ці три коровочки треба виділяти більше часу, ніж на одну коровочку. Чи там свиней завели, чи, чи ще щось таке. Якісь, якась з'явилася суєта, яка забирає більше часу, ніж зазвичай. І що тоді? Зачасту буває, ой, мені ніколи. Да, раніше мені було коли ходити до церкви, бо не був так загружений. А зараз ні, зараз загружений. Хто ж це все буде робити? Хто ж буде робити ремонт? Хто ж буде кормити е, ту саму свинку чи коровку? Хто ж буде там прибирати оце, вітер подув, все листячко впало. Хто ж буде це замітати? Хто ж це буде загрібати? От треба в неділю загрібати. Ну, ми прекрасно знаємо, що коли служби нема, да, от, люди знаходять дуже багато часу, в особливості посидіти десь там в соціальних мережах, в інтернеті. А от на Боже, от часу нема. От турботи, турботи, да, чи якісь багатство. Багатство, да, воно создає ілюзію, що в тебе все добре. Ти багатий, ти самодостатній, ти можеш собі дозволити все, що ти хочеш. Нащо тобі той Бог? А ви знаєте, ми всі помремо. Ми всі помремо. І багаті, і бідні. Настане такий час, що життя наше дійде до свого завершення. Ми не знаємо, коли це буде. І тоді те багатство, воно не врятує. Від Бога не відкупишся. Та чи житейськими насолодами. А що це за житейські насолоди? Зачасту це пов'язано з гріхом. Блуд, п'янство, чи ще щось таке. Да? От, ой, це ж якщо треба ходити в церкву, це ж треба бросати пить, п'янствувати. Це ж якщо ходити в церкву, це треба бросати блудить. Це ж якщо ходити в церкву, це треба бросати обжиратися. Ну і так далі. Да, і оце от таке плотська похоть, плотська похоть, вона людину відводить від церкви. Хоча ми ж прекрасно розуміємо, що наша оця плотська похоть, вона черв'ями з'їсться. От настане такий день, коли от наше оце тіло буде покладене в могилу, і там це тіло, да, воно буде черв'ями їстися. Смрад буде від цього тіла, як в погрібальних піснопіннях, там ж є такі момент, що подивіться, да, подивіться, де є багатий, де, де є сила людська, де є молодість, де краса, все прах, все пепел, все черв'ями, все згниває. І ми про це ж забуваємо. Ми забуваємо, що що толку людині, якщо він придбає, якщо людина придбає весь світ, а душі свої занепастить. Що толку? От ми забуваємо про те, що душу треба спасати перш за все. А ці роки насолод, які можливі для нас, вони дуже швидко пройдуть.
І ми можемо оці якісь роки відповідних якихось таких от, відповідного спокою, да, от як кажуть, от інші люди собі живуть, припіваючи, і у них все хорошо, от ми в церкву ходимо, ми, значить, страждаємо. Ну все ж закінчиться, ми ж всі станемо на суд Божий. І от може виявитись так, що от тобі скажуть, а, а ти хто такий? Я ніколи не знав тебе, адже ти не приходив. Ти не приходив, ти не шукав. І от може бути так, що от за ці якісь нещасні, оці нещасні роки які, якихось насолод, да, от людина предпочитає цілій блаженній вічності з Богом. Як у нашому житті буває, да, от там якісь мелочі, мелочі, і за ці мелочі людина руйнує своє життя, руйнує життя своїх рідних і близьких, заради якихось таких от дрібниць, які взагалі нічого не значать. І от дьявол, да, він іскушає суєтою, багатством, житейськими насолодами. І за цього Слово Боже не дає плоду. За цього люди глухі, не чують, не відгукуються серцем і не йдуть до церкви. Ну і, звичайно, те, що впало на добру землю, це ті, які добрим серцем, благим слухають Слово, беручи його і приносять плід у терпінні. Сказавши це, він виголосив, хто має вуха слухати, хай слухає. І ви теж слухайте. І ми теж всі, давайте все-таки робити все можливе, аби от наше серце, да, там була добра земля, там, де не було бур'яна чи каміння, а щоб дійсно оте Слово Боже, яке ми чуємо, воно давало плід, щоб ми змінювалися і щоб ми наслідували Царство Небесне. Амінь.